Привіт, мої підписосісочники. Ми з Кожаною посварилися і 3 дня не розмовляли. Бо вона брехуха. Сказала, що мені не можна їсти багато смаколиків, тому що я все поз'їдаю, смаколики в країні закінчаться, іншим котам не вистачить. Але вчора я побачив, як вона була в зоомагазині, і бачите що? Там цих смаколиків до дупи і ще трохи зверху. Вистачить не тільки котикам, а й їх господарям. Там навіть для птахів і для рибок вкусняхи є. Бери та купуй. А вона ж лебіха мені напиздюнькала, щоб не купляти смаколиків і зекономити бабки. Так я 3 дня з нею не розмовляв. Це був капець. Доводилось корм їсти лише тоді, коли вона з дому виходила, щоб не бачила, бо я ж типа на неї образився. А вона ж працює віддалено і ходить тільки на кохви та на манікюр. Ось мені й доводилось їсти раз на день, я аж похудав. Вам, мабуть, цікаво, як пройшов її день народження. Я не знаю, я там не був. Але ті кожані понаїдалися того шашлика у кахве і тих салатів. Ось дивіться, воно сидять, їдять. А потім ще додому прийшли торта тулувати із шампанським. От ні, щоб усе навпаки зробить. В кахве поїсти торта, а потім додому принести шашлик і мені дать кусінчик. Так ні, все роблять, аби мені не дісталось. Дякую усім підписникам за привітання моєї кожаної з днем народження. Я їй усі ваші привітання передав, і знаєте, що вона вчудила? Їй прийшла геніальна ідея в голову купить на ваші привітання нові штори в хату. Мовляв, я коли був маленький, старі штори порвав, так от тепер буде справедливо на мої гроші купить нові. Кожана, ти що, того шашлика переїла? Штори як штори, навіщо їх мінять? Це все дизайнерське рішення. Ти такі штори ні в одному епіцентрі не купиш. Бачиш, тут рельєфний малюнок, дизайнерська вишивка, спеціальні дірочки, щоб сонце попадало і воздух. Так що ти цей, вже не куйовди давай, не роби мені нерви з утра. Ану дай мені краще сушики-хірушики. А, ви ж не знаєте. Я тепер також суші їм. Ось самі подивіться, написано роли з рибою та куркою. Ну чим вам не суші, навіть крутіші, ніж оті ваші японські голубці з рисом. Бо там курки нема, тут є. Вони дуже смачні. А це наша кожана отримала посилку. Так, ану давай відкривай, що там. А щось мені прислали, да? А, там, мабуть, вологий корм, який я замовляв собі в інтернеті. Давай вже відкривай, Кожана, що ти куйовдиш?
Та давай же зубами розривай ту коробку, що ти там з нею возишся. О, а ну що це? Зубна паста? А де вологий корм? А це що? Оце вмиватися оцим треба? Тю, нормальні коти язиком вмиваються, а ці всяку хімію купують, понапридумували собі, аби тільки гроші тратить. А оце що? Шампунь і кондиціонер для волосся. Зовсім поохренівали ці кожані. У нас кондиціонер один, ондо висить на стіні і гарчить, коли на вулиці дуже жарко. І тобі що, того мало? Для волосся якийсь окремий кондиціонер треба? Тю, блін. І червона помада, конечно, куди ж без неї? Якраз під цвіт твоїх глаз, коли ти не виспана. Коротше, я так поняв, мій вологий корм знову десь на почті загубився. Це звіздець, мені нічого не прислали. Та й навіщо ти мене взагалі кликала, як мені нічого нема? Оті твої вентилятори для волосся дивитися, та нафіг вони мені всрались. А ще вам тут Білка віршик підготувала. Зараз знайде бумажку, на яку вона його записала, і прочитає. Що, Білка, ти без бумажки? Та ні, я ж знаю, що ти без бумажки навіть в туалет не ходиш, так що не звізди. Ой, та закрийся вже, йди оно грайся з тими бумажками, що були в посилці, тому що ти тільки те й можеш. Короче, віршик. Наша мамка зранку встала, звіздюлею всім роздала, а спитаєте чого, бо просили ми давно. Барсик зранку наригав, всі вкусняшки позжирав, а знайшла в лотку глиста і сказала: красота. Ну а я, принцеса дочь, навалила трохи вноч. Може, трохи до хера, но така, увы, судьба. Ти, мамулька, не ори, а скоріше прибери. І тоді настане лад у сім'ї у нас опять. Ну як вам віршик? Все, з вас лайк, коментар і перепост цього відео. Якщо це відео набере 500 лайків, то я придумаю вірш про Кожану. Я ж недаремно виспалась на її дипломі про філологічну освіту. Все-таки щось в голові лишилося. Не у Кожаної, у мене. Да, Барсік. А якщо ти ще раз зжереш мій корм, то я розкажу, як ти насрав на кровать і розмазав то по подушці. У віршах розкажу, і ти мені нічого не зробиш. Ну і що, що такого не було? То що такого не було, що треба доказати. Та й це нікому не цікаво. А ось вірш по інтернету розлетиться, як нафтопереробний завод на Росії від невідомого дрона. Я все сказав.